Друзі, привіт! <laughs> Знову зимове сонце, причому що абсолютно можу сказати вам, у вас не глюк, у вас не якісь там приколи. Це дійсно зима. Наскільки це може бути? Коротше, я ж то сьогодні пізно встав, <laughs> він ще рано ліг. Ну, рано, коротше, вранці ліг, пізно вра-, вра-, пізно в день встав. От, але це того, що у нас світло є, то немає, і слава Богу, що трошечки є. Ну, коротше, і так я бачу, як вам зайшла тема про вічно зелені рослини. Сьогодні поговоримо частина друга, вічно зелені рослини в моєму саду. Поїхали. Взагалі там скажу, що я це лазив, лазив, пішло мені нове відправлення, коротше, і я думаю, познімаю, подивлюсь, що робиться в саду. Ну, взагалі, звісно, знову ж таки, взагалі, взагалі, тавтологія, але все рівно скажу, що в принципі, і взагалі скажу, що таке, що таке красиво. Коли от у вас така зима, як і зараз європейська, да, у нас, то взагалі не інтересно нічого. А коли зараз гатить мороз, да, куди... А, хані, кацу! Куди срать мені в ці проліски? <laughs> Ну так, ну, тільки посадив, слухай, потім ж <laughs> буде це, буде вам проліска, що хочеш. Коротше, в общем, однозначно сто відсотків, що вам треба для тіні, для вічно-зеленої тіні, це от, і для сонця, це плющі. Ну, напевно, вже чого-чого, напевно, в мене, це, в мене плющів багато, як не знаю, як, як у собаки блох. Просто в мене більше двохсот сортів їх цікавих. От, і тут і, і ліани є, є от еректори такі красиві. Ем, ці, ростуть таким кущом, це взагалі цікаво. Є кущові, є повністю інтересно, варігатні, переварігатні, пере-пере-пере-пере-переварігатні. Коротше, тут, бачите, тут теж ростуть і по землі ростуть плющі, де хочеш. Тут у мене тусуються ще. Це мої, типу, нові мої насадження. Теж от різні є красиві. Тут і мінт колібрі. Ну, взагалі, плющі, це буде вам окремо це, це я познімаю для вас. Ви будете в шоці, скільки, бачите, в мене і молоді багато, нових сортів дуже багато різних, і все на світі. Коротше, ну. Е, так от, про плющ. Плющ реально це рослина, яка може задовольнити будь-які ваші пошлі фантазії. Оце що хочеш. Хочеш ліан, на тобі ліану. Хочеш те, на тобі те. Не хочеш, не треба взагалі. Це, бачите, це все, типу, гілочка вже відпадає трошечки, це було таке було. Це е, тягав гілки, зрізані, коротше. Ой, господи, да, ми теж що різати. І це зачепив, тепер трошки порушилася конструкція. Говорячи про плющі, можете подивитися у мене на каналі. Якось я колись навчуся робити посилання для, ну, типу, щоб клік-клік, там вже дивишся. Бачимо, що плющі. Плющі, вони, у них є дуже цікава гетерофолія, коротше, це а, як <laughs> сексуальної орієнтації, але насправді, типу, це там фішка, що а, бачите, ось поки він молодий, от він такий от цікавий, такими з лопатями, всім остальним. А коли вже людина стає доросла, вона вже стає такими от круглими листочками, і цвіте. Бачите, ось зараз от зима, а воно впадло цвіте. Ні, це вже, це вже відцвіла вона.
Це вже ягоди будуть. Бачите, такі ось чорні ягодки будуть. От. Ну, понятно, що плющ — це взагалі вигідна пропозиція завжди і для кожного. Не боліє нічим, ніколи собі росте, хай Бог милує. Ну, коротше, це ми говоримо про, про ліани, про високе, трошки про низьке. Про низьке це про, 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 про звіробій чашечковий. Кельмана, по-моєму, так? Да. Чашечковий е, кальцій. Ні, не кельман, тут інше, інше. Типу. Коротше, е, звіробій чашечковий — це красива така е, купочка гарного листя взимку. От якщо у вас така от пізня осінь, рання зима, рання весна, пізня зима, коротше, все на світі, от у вас просто в тіні деякий час, а інколи взагалі бажано на сонці, тому що звіробій він любить сонце, але може витримати деякі ваші примхи. О, друзі, покажу, там у мене все залізо, то треба, треба ховати. Ти сюди, виходь. Вася. Бачите, тут у мене, типа, ваші відправлення, підписуються, тут у мене пакувальний зал. А, до речі, і плющі теж. Подивіться, бачите, тут плющ зсередини. <laughs> Як гарно росте. Але це зовсім інша історія. Понятна справа, що звіробій, він не просто цінний мех, це ще сало. Він дуже красиво цвіте. Дуже-дуже-дуже гарно цвіте. Бачите, вже його все, там насіялися його насіннячка, вибачте за тавтологію. От. Але от така штука красива, якщо от у вас не, не дуже багато сонця взимку, от, і він у вас не згорить, то от він дуже класно росте таким гарним масивом. Він колонізує все, бачите, він поширюється, розповзається, але дай Бог йому здоров'я. І кажучи вже про розповзання, про розповзання, говоримо з вами про бруслини. Ну, і в нас в основному, типу, є ті, що такі поширені, це бруслина, бруслина Форчуна. Бачите, ось такі красиві є. А, по-моєму, сандропчик, так не пам'ятаю я. Коротше, ну теж дуже красива рослинка, гарний, собі теж таку кубку, бачите, тут гарно писався мій ящик, це я психував, <laughs> кидав ящики по кущах. Ну, тому що окрема історія. Коротше, їх є сила селена, але в основному є такі варіанти. Є зелені, от такі, бачите, от красиві, теж дуже гарні. Зелені з жовтим, жовтий з зеленим. От я просто забув, як їх називаються сорти всі, коротше, треба буде подивитися. Воно ж хіба що запомнить, що хто зі мною давно знає, що в мене куча всього цікавого, інтересного. От. Е, ну, це теж красиво, знаєте, як робить як фонова така штука. Тут у мене загинув флокс, був, коротше, цей Orange Perfection. Ну, вже приїхало <laughs> сорок п'ять нових сортів. От. І, звісно, от такі є. І, само собою, різні варіації із Із Emerald, Emerald Gaiety. Якось так. Тож собі росте людина, нікого не трогає. Диви, як гарно. Раз, хопа, зайшла. І росте, взагалі нікого не парить. Я дуже красивий. Я шукаю завжди якісь із них моменти, щоб можна було. От, припустимо, дивись, от собі живеш, нікого не трогаєш, раз, а в тебе тут собі пішла абсолютно жовта гілка, от коли не візьмись, біла, без, без хлорофільну. От що робить? Ну нічого, пропаде, тому що воно не виживе. А десь яке падло, полізло вже по бірючині. От, зараз я закінчу про бруслини, потім вже буду вам далі давати вам інтересні совети. Ну, от е, Yellow Arlequin, теж жовтий, там є білі арлекіни, ну, якось так називаються вони. От, теж дуже красивий, у мене він довго ріс. Ось дивіться, бачите, пішов не від цього, від Sun, по-моєму, Sunsport. Да, по-моєму, так. Типу він пішов, це реверс, якби це мутація від нього пішла, а це от уже йдуть реверси. Бачите, теж такі інтересні гілочки, треба їх відколупати, да посадити собі, хай собі росте дитя без повиття. Як не дивно, то оказується, якщо тепла зима, то гарно зимують і брунери теж з листям. Я взагалі був в шоці, думав, що пф, і нема, коротше. Але оказується, що брунери теж люди, в них теж є почуття. Брунери у мене теж дуже багато, десь біля сорока сортів, є своя селекція цікава. Ну, напевно, всі, в кого є город, в кожного якась своя сіялась, насіялась, пересіялась, коротше. От. Це нас тут... Е, як тебе звати? Це забув. Ну, і... Коротше, це... Ага. Headspan Cream. Все. Бачиш, що тобі. Я, до речі, роблю оновлення цих табличок, тому це, тому буде краще. Теж можна брунери придбати, у мене їх багато. Бачите, вже проситься якраз саме час їх розсаджувати, тому що влітку їх взагалі нереально продати, тому що вони е, листя в'яне, що ви мені прислали, і так далі, потім поїхав. І, ну, тому і, і подібні речі. Тому замовляйте брунери. От, понятно, що тут вже йде вже на чагарники. Е, якщо все хорошо, то це звіробій чашеч, не чашечковий, це звіробій е, е, по-моєму, інодорум, не пахучий. Ні, це, по-моєму, інший. Це, коротше, в общем, ці звіробої, вони теж є чагарники, вони зимують з листям, без проблем, без ніяких. У мене, хто бачив, у мене є на каналі про Хайкот, новий сорт Limelight. О, такі, і вже трошки вже ми стаємо вищі, вищими і йдемо до чагарників. Звісно, бірючина, це взагалі, е, бірючина це взагалі окрема любов, це окрема історія. Оцю тьотю бірючину я, бачите, вже може як хата. А ця бірючина, вона в мене була П дев'ять манюсінькою такою, два листочка куплена, бозна коли ще, напевно, ще за, за Ющенка, президента України, для, для молоді це <laughs> такий. Коротше, і вона в мене росла таким довгим-довгим-довгим шляхом життя, пережиття.
Ну і відповідно а, виросла таким величезним деревом. Я її не хочу стригти. От я веду з іншої сторони вам покажу. Тому що я люблю, коли бірючина величезна. Це красиво в міру. Плюс, ну це дійсно, друзі, влітку це так гарно виглядає, але зараза що, тут ідуть у нас реверси. Повертаються отакі зелені гілочки, їх треба вирізати. Можна, звісно, і не чіпати, але ну, ну, ну гидко, понімаєш, коли собі все хорошо, потім раз, не з того, не з цього. Бачите, така, ну, припустимо, вже, бачите, вже пішла тема на нулі. От, в неї красиві є, ці, в неї красиві дуже такі от гарні ягодки. До речі, родичі оливки, як ви бачите. Ну, коротше, треба лізти вже майже другий поверх. Но я, чесно кажучи, таких великих бірючин ніколи не бачив. Я думаю, що ви також. Тому що я стараюся вам показувати те, що не, не побачите десь, типу, у сусідки тьоті Маші на городі. От. Звісно, вона нам трошки душить. Він мене б'є, він мене дусе, хто бачив на цьому, хто бачив по тіктоках, це страшно говорить Україна. От. І, коротше, це також йдемо з вами поступово до вічно зелених калин. От, красунечка калина празька. Ну, це взагалі красотка. У мене теж з нею окрема історія. Вона росла в мене така півтінь. От там, знаєте, хто бачив у мене першу серію вічнозелених рослин, ті бачили, що у мене там росте лейланд, такий варігатний кипарисовик. Ну, от там біля цих, біля... Е, ну, подивіться, коротше, там буквально е, пролистати пару, пару відео назад. От, то там у мене де Лейланд росла ця калина. Ну, коротше, їй було дуже погано, вона була така хиленька, їй взагалі нічого не подобалось в житті. І я пустив її тут. І дивіться, як взагалі вона заспівала новим якимось е, жанром. Вона така гарна гадзиня, ще з літа е, закладає свої ці бутони, китиці. От, і ці всі пуп'янки потім вони потім, потім будуть дуже красивими. Вона пахуча, вона красивезна, тому що на відміну від е, бруквуда калини, бачите, ось така, тож вона напіввічно зелена виходить. От, то вона листя скидає своє, то теж свій плюс в цьому. Бачите, всі поотхилялися, тому що тут на світ давить бузок. Такі теж, ну, бузок прикольний, звісно, ну, само собою, в моїх нових реаліях немає сенсу з ним займатися, тому що місця треба багато. Коротше, і тут тихенько мене вколола, підколола магонія. Це магонія Winter Sun. Я не пам'ятаю, який це вид точно, але те, що вона офігенна, вона дуже колюча, дуже красива. Вона цвіте, бачите, в неї брунечка, вона цвіте взагалі от зимою. Ну, коли, типу, або там ранньо, ранньо, ранньої весни, такими величезними, такими як пальцями, такими білими, жовтими китицями, дуже ароматними. Вона в мене росла вже тисячу років. Бачите, там воно то це, то гілочка отпала, це родичі барбарисів, по-моєму, вони разом всі. Ну, бачите, як падуб, красиві такі листочки гарні в неї. Ну, взагалі крута штука, інтересна, ні на кого не похожа. Тому що є ця магонія, яка то всіх на світі росте, що не можна. Дівочки, продам магонію двадцять п'ять рублів, господи, прости. То, звісно, тут друга ситуація. Так, там, бачите, вже вона поступово плющ наїжджає на е, На калину, бо тому що калина це не верба, на неї я попробую не їдь, але виходить, якщо це плющ. От, плющ в мене бачите скрізь заріс, там я десь там роблю перфорації для е, там, там хости якісь в мене ростуть, такі всякі інтересні. В цьому році мене теж чорт дьорнув, дьорнув собі хости, накуплять нашу, але хотіли щось нового, щось цікавого, друзі. Ну, коротше, е, я вам показав таку от локацію, це називається мій трикутний садочок тут. Коротше, тут також росте е, сосни у мене красунечки, це Сільвестріс варі, ця, господи, фастігіата, красива, теж, бачите, не полиняла людина. От, що ще вам покажу? Звісно, теж у мене все тут кіпарис, кіпарисовик. Да, це е, Памела Лавсона, е, це Алюмі Голд, але він просто зараз поки просто, просто кіпарисовик. <laughs> Має бути блакитний з жовтим. Хай собі росте, ну красиво. Я коли формував собі думку, думаю, о, гарно буде зима, така струнка, ця струнка е, буде хвойна рослина. Ну я його теж не понесі підчікаю, тому що він буде лисим, а хочу бути таким набитим. Ну і звісно, ще про чагарники говорячи, це говорячи про будлеї. Будлеї в нормальних людських умовах вона е, зимує з листям. Тут це африканська рослина, яка потребує теж там теплого місця зростання. Але слухай, дівчинка, вона пережила, вона пережила в мене цю окупацію, тому що, що є ваші ці морози. От. А також тут в мене росте, тут в мене ростуть ліани, але вже і вічно зелені ліани, це вже буде зовсім інша історія. Друзі, я вас люблю, цілую, чекайте скоро нових відео. Цьом-цьом.